Я точно пам'ятаю, я тут живу, і тут навіть знаходилось турагентство всередині, тобто ця будівля функціонувала до якогось часу. І все з нею було добре, і її фарбували, і все було класно, поки тут не вирішили будувати ЖК. Прям за хронологією, це, можливо, 19-й рік був, почали будувати ЖК Тургєнєв.
Правда, зараз ця вже назва майже ніде не фігурує, проте це багато що говорить про забудовника цього об'єкту. Якщо говорити про будинок, який виходить на фасад, то в планах забудовника було продовжити будівництво цього ЖК і вийти на червону лінію вулиці. Відповідно, для цього йому потрібно було знищити цю будівлю, садибу Зеленських. Якщо говорити взагалі про законність цього будівництва, то цей житловий будинок, який вже збудований, він досі не введений в експлуатацію. Тобто була перевищена висотність, було збудовано, здається, на 3 поверха більше, чим передбачали дозволи. Тому, ну, ми вже розуміємо, наскільки чесний девелопер зайшов на цей майданчик.
Ну, забудовник одразу вів себе агресивно, замовчується випадок про те, що були підірвані гаражі у дворі нашого будинку, це двір будинку 16. Ось тут були повністю гаражі, ось такі ж самі, як ці. Ну і також ми знаємо, що це вони, бо вони запитували в мешканців, чи можна придбати їх гаражі.
А люди були проти.
Ну, наш сусід був проти, ну, у нього гараж в центрі Києва, чи він буде його продавати. І людей взагалі всіх евакуювали на всю ніч. Тобто відбулося це, ну, от в мене на фотографіях пише, що десь о 12-й. Ось. Ну, тобто я виходжу, все в склі, у всіх москітні сітки повилітали, у нас теж. Ну, тобто тут повністю все було в склі, всі вікна вилітіли. Ну, це колодязь, це, ну, звісно, якщо всередині відбувається вибух, воно тиском. І взагалі забудовник веде себе агресивно, перекриває тут дорогу періодично. Ну і також більш свіже те, що вони зруйнували архітектурну пам'ятку, яка була відреставрована, можливо, не повністю відреставрована, можливо, не капітальний там був ремонт, але виглядала вона чудово. І, звісно, зі зносом цього будинку Теж сталося дуже багато цікавих історій. Спочатку його почали зносити. Поліція приїхала на виклик через час 40, хоча я спеціально, знаючи, що, можливо, буду платити штраф, подзвонила в поліцію і сказала, що тут не тільки знос архітектурної пам'ятки, що на мене впала цегла. В мене кидаються цеглою. Виклик. І мене питає жінка-оператор, разом зі швидкою приїжджати? Я кажу, звісно, приїжджайте разом зі швидкою. Ну, швидка взагалі не приїхала, сама поліція приїхала через годину 40. Ми тут чекали.
Хто знає, де знаходиться Шевченківський відділок, розуміє, що це можна було заїхати в Макдональдс, на Макдрайв, поїсти <laughs> і все одно приїхати раніше.
За цей час в дуже спокійному темпі, не поспішаючи, працівники екскаваторів зібралися, спокійно поїхали. Всі будівельники з усіх трьох будівель спокійно зібралися і поїхали. Охоронець зібрав свої речі і поїхав.
І перша поліція, яка приїхала, вона взагалі сиділа в машині і не виходила. На цей час тут зібралось вже людей 40. От, тобто викликів в поліцію було точно більше 10. От. І лише там через 1,5 години після знесення будівлі прибули відповідні правоохоронці, які вже почали там збирати якісь коментарі стосовно цього, ну, проявляти якусь активність.
Я тоді саме прийшла з роботи, вийшла на балкон і побачила, що тоді вже стояла купа людей. І була техніка, яка це все намагалася знести. От, і все, якось тоді побігла далі по своїм справам. Власне, особливо то не, ну, типу, не приймала ніякої участі. І потім уже мені достеменніше стало відомо, що це робиться, і що це дійсно намагалися знести.
І дивлюся, чим більше ми подаємо документів про те, що ця будівля історична, цінна, тим швидше починають її розбирати.
Що додавало пікантності цій ситуації, це було якраз день народження міського голови. А от, відповідно, всі заступники, профільні і непрофільні, вони теж були за містом. Тому що хто читає пресу, знає, що у нас міський голова, він вже не часто буває на Богдана Хмельницького, а він там в процесі розлучення повернув собі у власність маєток в Нових Петрівцях. Відповідно, він мешкає зараз в Нових Петрівцях, і тобто всі чиновники були там. Закрадається така думка, що планувалось по-тихому ввечері в п'ятницю демонтувати будівлю, чиновники всі за містом, і ну, про це б дізнались в кращому випадку в суботу зранку, а може в суботу в обід. Тобто, а на цей момент вже б можна було почати заливати бетон <laughs> нової будівлі.
Це, на жаль, був не поодинокий випадок. Потім вони ще раз прийшли руйнувати цю будівлю. Знову була викличена поліція. Потім вони її розбирали руками.
Через півроку після її знесення почалися якісь дивні рухи. Ну, тобто приходили якісь, спочатку звідси приходили через дорогу будівельники, почали тягати якусь цеглу жовту історичну. Почали розтягувати, почали скидати сміття. Ми провели одну толоку, другу, прибрали сміття. Потім приїжджали вже, ну, вантажівка приїжджала, кажуть, що типу, ми будемо робити протиаварійні роботи. Щоб зробити протиаварійні роботи, треба повністю розібрати будівлю. Я кажу, так, почекайте, ну, та воно так не працює. Якщо ви щось розберете, у нас в Києві не було прикладу, щоб хтось щось розбирав, а потім зібрав. Вчора Департамент охорони культурної спадщини нарешті погодив проект протиаварійних та консерваційних робіт. Власне, кілька разів після самого знесення власник цієї садиби намагався самостійно провести так звані протиаварійні роботи. Вони заключалися в тому, що, власне, рештки будинку просто стягувалися краном вниз, завантажувалися на вантажні автомобілі і вивозилися. Ніхто не описував, що збережено, що не збережено. Просто все разом стягувалося і вивозилося. Ми розуміємо, що якщо такі роботи проводилися б надалі, то, власне, не було б що відновлювати.
І довгий час будівля стояла не загороджена, і звідти люди бачила особисто, ну, там тягали, хто там метал якийсь, хто що. От, а щодо знесення, да, я негативно відношуся навіть між цими двома будівлями, будівництвами, там теж є історична пам'ятка, красивий будинок, він максимально занедбаний, і таких по Києву прям дуже сильно багато. І насправді це дуже сумно, тому що, ну, архітектура міста, вона вражає. І хотілося б, щоб... Я розумію, що це дуже дорого, і що мало хто захоче цим займатися, і що це великі інвестиції, але, ну, мені здається, краще вкластися в те, щоб відновити одну будівлю, ніж побудувати дві ублюдських.
Потім поставили цей прекрасний забор, і там, я не знаю, чи видно, да, видно, там вони закрили тканиною собі дірку, і за тією діркою працівники розбирали будівлю зсередини. Я просто гуляю тут з собакою, живу в цьому дворі, я чую, що йдуть якісь роботи. Я подзвонила своїм знайомим з громадської організації «Спадщина».
І виявилося, що власник все одно не полишав спроб продовжувати демонтаж будівлі вже в 25-му році, після всіх обіцянок про відновлення, обіцянок, зроблених там off-rec, on-rec, зроблених в міській раді, не в міській раді.
В результаті тут збоку від будиночка була повішений такий банер, і за цим банером будівельники проходили з підземного паркінгу і заходили і розбирали будівлю з-під низу, тобто з бічної сторони.
Ну, це якийсь дитячий садок, що там втіхаря за забором закрилися пластинкою, розбираємо будівлю, яку не можна розбирати за судовим рішенням.
На кінець квітня, початок травня по Києву почали масово зникати дерева. Ну, це викликало певні питання. Наприклад, на вулиці Кониського зрізали два дерева. Це відбулося там, напевне, буквально за годину. От, це побачили місцеві жителі, і у них відразу виникли питання, чого ж їх зрізали. Тобто дерева були десь 70-75 років, тобто нормальний вік, вони не були аварійними. Певно, вони в такому віці вже потребували певного лікування, проте потреби в їх обрізки до пенька не було. От, відповідно, вже на той момент і ми звернулися, і місцеві жителі звернулися до різних екологічних ініціатив, для того, щоб отримати якісь певні роз'яснення від Зеленбуду. Зі слів Зеленбуду, таким методом вони вирішили питання саме <laughs> лікування дерев. От, тобто вони його підрізали спочатку, зробили кронування, але після кронування вони побачили, що просто дерево з такою кількістю гілок не зможе існувати, і вони там буквально на наступний день його просто зрізали до пенька. Чи є в цьому якась логіка? Ну, напевно, вона викликає питання у будь-кого, хто почув цей порядок дій. Проте за буквально ці пару днів майже в кожному районі були зрізані, крім там сухих дерев, які потребували вже заміни на нові саджанці, були і зрізані і абсолютно здорові дерева, і дерева, які потребували лікування. Наприклад, біля фудмаркету на Арсенальній знаходиться декілька лип, теж ну, не старих за віком. От, і вони теж там, їх кора потребувала там певне лікування і так далі. От, проте вже перша із лип була зрізана.
Я вирішила створити цю петицію, бо це відбувається не перший рік, не тільки тут. Вирубовують здорові дорослі дерева з великою кроною і саджають незрозуміло що. Не те, щоб я проти липи або акації, але замінити здорове високе дерево вона не може. Через це зникає тінь на вулицях, хоча ми намагаємось зробити Київ пішохідним містом, і, звісно, підвищується температура повітря у місті.
А це прийшла на роботу, дивлюсь, дерева пилять. Я спросила, кажу, у вас є документи на випилку? Вони сказали, є. Я переглянула, ну там одне дерево дійсно, ну, трошечки було, але ж друге було нормальне дерево, його можна було спокійно зробити санітарну обробку, йому і так в Києві нема дерев. У мене тут літом бабулечки сознання тіряють, тому що вони на жарі, сонце нагрівається, блекаути, і вони в мене падають тут під цими деревами. Куди ж випилювати далі? Тим більше, ви бачите самі, дерево нормальне. Я визивала спеціальну людину, яка провела незалежну експертизу. Людина сказала, дерево абсолютно здорове.
От навіть як зараз, типу, отут стовбур, і просто з нього такі от гілочки попроростали, воно було таке красиве, зелене. Ну, це конкретно те, яке було в мене видно з балкону. Бо я за ним спостерігала, я його дуже любила.
Взагалі вони збираються зрізати і інші дорослі дерева по вулиці. Але через громадський інтерес, через підняття цієї теми в засобах масової інформації, вони поки відклали це зрізання. Проте в їх планах взагалі зрізати всі здорові дерева. Деякі з співробітників Зеленбуда, які проводили ці роботи, вони повідомили місцевим жителям, що це пов'язано якраз з будівництвом цього комплексу. Дорослі дерева, вони не дають можливості розмістити якусь чи будівельну техніку, чи якесь знаряддя, якісь засоби механізації його. От. Ну і зі слів працівників Зеленбуду, це було таке неформальне прохання, от. Тобто прибрати ці дерева. І, ну, а під це вже, звичайно, знайшли документи, там акти аварійності дерев, тобто це вже було питання техніки, от, <laughs> підготувати такі документи.
Ні, це не приватна компанія була, це, по-моєму, із Зеленбуда якраз ребята були. Ну, вони постійно роблять санітарну обрізку, там випилюють ці дерева, постійно опилюють усе, але ну, я ж їм по-чоловічески сказала, що дерево нормальне. І все. Ну, почалися «Зв'язні війни» за це дерево, я підняла активістів. Ні, я погоджуюсь, якщо дерево дійсно воно, ну, пошкоджене, дійсно сухе, то питань немає. Дійсно, лучше його спиляти, щоб воно нікого не прибило. Ну тут же ж нічого нема такого. Ну, я засумнівалася, я просто написала в чаті, кажу, є компетентні люди, які можуть мені посоветувати, як отвоювати. Прийшли люди, які провірили, зробили експертизу цьому дереву і сказали, що вони просто роблять неправильну їм обрізку. І вони через время самі просто вмирають, от і все.
Я вважаю, що Київзеленбуд діє не зовсім правильно і не зовсім грамотно, бо ми використовуємо виключно бензопили, щоб вирішувати якісь проблеми з деревами, хоча їх можна лікувати, їх можна кронувати правильно, щоб вони нормально росли, щоб не відрізати точку росту дерева, і щоб воно розросталося просто далі більше і ширше.
Там таке враження, що працюють тільки спеціалісти роботи з бензопилами. І все.
Бачите, недавно посадили і вже прийнялись оці дерева.
Угу.
Це тиждень тому, по-моєму.
Угу.
Угу.
Тут зрубали цей.
Так були ж хороші дерева тут.
Ну, тут страшно вже було, такі могутні, вони закривали цей. І от.
Тут ми бачили, людині справді не сподобалось дерево занадто велике, але коли його спилювали, воно було абсолютно здорове. От чогось я не бачу проблеми в великих прям деревах. Можливо, для когось це і справді щось страшенно лякаюче.
Так, а загалом сусіди, можливо, що кажуть, бо ну, якщо вже кілька дерев спиляли, то, можливо, є ризики і для інших. От, зокрема, ви про липу кажете.
З сусідами не
Можливо, якось об'єднатися, законектити щось, якийсь фідбек дати чи місцевій владі, чи Київзеленбуду.
Особисто з сусідами з приводу цього я не спілкувалася. Єдине, з ким я спілкувалася, тут є сусід, у мене 14-річний хлопець, <laughs> ну, мій друг, <laughs> не знаю, ми з ним спілкуємося. І ми просто про це так проговорили, всі типу вражені, всі в шоці. І, власне, все. Ну, я знаю, що там начебто дійсно збираються люди про те, щоб відстоювати ці дерева. Тому якщо буде якась організація, да, я вступлю. Мені з балкона все видно. <laughs>
Арборист сказав, що цьому дереву мінімум 30-40 років. Ну і мешканці будинку, які ззаді мене, вони теж казали, що йому років 30 точно вже є. Ну, тепер питання, чому всі в Європі намагаються врятувати дерева, в нас питаються їх вирізати. Ну,
Ви це питання не ставили співробітникам, які приїхали їх спилювати, спілкувалися?
звісно, ставила.
Розкажіть про цю розмову, будь ласка.
Нічого, вони сказали, що вони аварійні, я нічого не розумію, їм надо, у них проводилась експертиза, дерева трухляві, вони от-от заваляться. Я задала питання, якщо дерево трухляве, об'ясніть мені, будь ласка, чого немає жодної сухої гілки? Якщо ви подивитеся, на ньому немає жодної сухої гілки. Питання, я тут працюю кожен божий день, ну, я чесно працюю кожен божий день без вихідних, ну, принаймні, як повномасштабка почалася, я тут кожен божий день. Не було такого, щоб гілки падали при ураганах, скільки було ураганів, навіть сухої гілки не падало. Ну, як воно може бути аварійним, якщо не було? І тим паче спеціаліст. Ладно, я думала, може, це я собі таке придумала, може, дійсно, ну, я поэтому, а не поэтому. Може, дійсно, якісь проблеми в дерева є. Для цього я попросила активістів, щоб вони просто викликали людину, яка спеціалізується на деревах. Людина приїхала, подивилася і сказала, що це неправда, що дерево в нормальному стані знаходиться. І те дерево, яке друге зрізали, також було в нормальному стані. І тепер питання, якщо воно було трухляве, то чого 4 дня чи 5 днів вони питалися виковиряти той пеньок?
Тому якби просто повідомляли якось місцевих жителів, щоб була якась база, де ми могли подивитися, чим саме дерево хворіє, по яким саме причинам це відбувається, і чи згодні ми з вирубкою, чи справді воно аварійне, то це було б набагато краще, бо голосування за назву вулиці, будь ласка, всі голосуємо, а як щось нищити, то ось це дерево теж виявляється аварійним, і там три дерева теж страшенно аварійні, їх теж будуть викорчовувати.
Вони досі в документах стоять під утилізацію, ці дерева. Так у мене питання, а чого ми утилізуємо здорові дерева? Для чого? Щоб одмить гроші на тому, щоб насадити новенькі? Так а що, ну насадили вони новенькі. Скільки от холода от цього дерева? Раптом блекаут і що? У нас навіть тіньочка немає. Ну, у нас куди не йди, от в Києві майже везде нема дерев. У нас просто проблема з цим.
Тут буквально на кожній вулиці, буквально вся бульварна Кудрявська вулиця, це ось ви будете йти, це молоді дерева, які не трошки вище вас. Потім на вулиці Олеся Гончара дуже вирізняються дерева, стоять, я не знаю, можливо, це липа чи ще щось, але вони так виглядають вже років 5. Стоїть дерево за таким маленьким набалдашником і все, тіні ніякої немає, ніякого взагалі догляду навіть за цими деревами немає. Також в мене є претензія до догляду за газоном, бо його просто спилюють під нуль, його не підстригають. І ми бачимо потім якісь, воно росте якимось стригущим лішайом, якісь шматки є трави, якихось немає. Це виглядає жахливо. У мене таке враження, що в спеціалістів неймовірних, які працюють в Київзеленбуду, немає Ютубу, щоб подивитися, як правильно косити газон, як правильно обробляти дерева і що з цим робити. Бо інакше я не можу це пояснити. Бо мені здається, будь-яка просто людина, зацікавившись цією темою, може знайти інформацію в Ютубі, десь в інтернеті, як це робити правильно і не нашкодити рослинам.
Як думаєте, як дії підприємства комунального позначаються на екології столиці?
Ну, я вбачаю скоріше якісь певні негативні наслідки. Тобто, якщо ми говоримо про зелені зони, там, травянисті насадження зникають, притом навіть по Києву в минулому році були експериментальні місця, де повинні були не косити траву, і в результаті потім все одно в цих місцях була скошена трава. Тобто вони ж самі ввели це правило, ввели ці експериментальні ділянки, воно там простояло, ну, там місяць-два, типу, потім ці таблички прибрали і скосили. От. Аргументація, чому скошується в місті трава, ну, взагалі безглузда. Аргументацією є кліщі.
Тобто, по версії Зеленбуду, якщо трава буде більше, ніж там 4 сантиметри, то з неї будуть стрибати кліщі на людей. Ну, я думаю, люди, які там мають домашніх якихось улюбленців, там, тих же собак, вони, ну, розуміють, наскільки це безглузде твердження, і просто у тебе біля будинку не будуть стрибати кліщі тобі на ноги тільки через те, що там трава там, 4 сантиметри чи 10. От, тобто це взагалі інші фактори, от, але це одна з аргументацій. От. Чи є якесь адекватне озеленення по місту? Ну, в деяких точкових місцях, там, де був витрачений якийсь просто нереальна кількість бюджетних коштів, там же на вулиці Богдана Хмельницького, наприклад, і там є там багаторічні степові рослини, які все-таки не скошують. Проте це скоріш виключення, яке підтверджує правило. Тобто в більшості ділянок, ну, систематично не робиться робота, не підбирається відповідне озеленення, та трава, яка росте, вона скошується, ну, це все не нівелюється. Тобто це навіть робота не впусту, це робота в мінус.
Ну, я, конечно.
Як загалом ви оцінюєте роботу Київзеленбуду?
<laughs> Не знаю, у нас це все під... Ні, ну справді оце дерево вони посадили швидко на заміну, коли треба було. Але якщо так брати відверто, ну посадити, спилять здорове дерево і посадити замість нього маленьке деревце, ну це ж, ну, 30 років життя цьому дереву треба, щоб воно давало якусь тінь, якийсь захисток і виділяло якийсь кислород, тим більше біля, ну, дороги. Я вважаю, що вони трошечки... І тим більше сам арборист сказав, що вони неправильно опилюють дерева. Питання, чому у нас люди, які займають посаду, не розуміють елементарних речей? Ну, таке.
Я сподіваюся, що якось переглянуть роботу Київзеленбуду, якось переглянуть радянські нормативи лікування дерев, це замазування білим, кронування просто до стовбура, бо це, ну, є дуже багато нових різних технологій. Ну, звісно, ніхто не буде, да, як я там в себе на дачі за кожним деревом бігаю, кожен тиждень над ним трушусь. Але якісь все одно повинні бути, я не знаю, правила, як доглядати за деревами, щоб вони не ставали аварійними. Правила, як їх обробляти не ось цим білим, непонятно, чи воно <laughs> щось дає. Ну, якісь інновації, щоб вони впустили, можливо, якихось людей, які справді розбираються в садівництві, в деревах, бо ми можемо побачити, наприклад, ось там Трошки вище знаходиться офісна будівля «Енергоатому». Вони найняли собі свого садівника, який їм розсадив рослини так, що вони і цвітуть постійно, якась де цвіте, і всі між собою якось ніхто там не загниває, і в них все там чогось добре. Ну, тобто є спеціалісти, які в цьому розбираються, але, на жаль, не в Київзеленбуді чогось. Бо я теж не спеціаліст, але я знаю, що там якісь дерева краще в таких ґрунтах ростуть, якісь в таких. Ну, ми всі собі якось це уявляємо, але не розбираємось. Чого я в цьому не розбираюсь, бо я цим не займаюся. Чого в Київзеленбуді в цьому не розбираються, я не знаю.
Говорячи про українців, які все-таки цікавляться, окрім того, що ви порекомендували шерити і постити їх у соцмережах, що ще можуть робити люди?
Бути небайдужим. Бути небайдужим, бо місто воно починається з тебе. Ну, типу, я бачу, що люди, які захищали пам'ятки, потім пішли захищати дерева. Люди, які захищали дерева, почали захищати велоінфраструктуру. Люди, які захищали велоінфраструктуру, почали говорити про те, що нам треба ефективний громадський транспорт. Це не питання того, це не сектантство. Громадські організації – це не секти. Типу, там немає вождів, там немає пастирів, там немає людей, які моляться на архітектуру, чи моляться на зелені дерева, чи моляться там на велобайки, там, чи щось типу такого. Це спільнота найбільш активних небайдужих людей. Чим більше буде небайдужих людей, тим краще буде середовище, в якому ми живемо. Тому що воно не прив'язується до якоїсь певної тематики. Людина, яка відстояла якусь архітектурну пам'ятку, побачила свою суб'єктність і зрозуміла, що вона може впливати на міські процеси. Вона зрозуміла, що міську політику визначають не люди, які приїжджають на геліках, а люди, які живуть в цьому місті і в яких є свої потреби. Ми розуміємо, що зелені зони – це потреба більшості киян. Ми розуміємо, що якісний громадський транспорт – це потреба більшості киян. Ми розуміємо, що історичне середовище, збережені пам'ятки, історія архітектури – це потреба більшості киян. І коли у людини відбувається усвідомлення оцих якихось простих істин, вона стає суб'єктною, вона може впливати на процеси. І зараз таких людей більше, більше, більше стає. І коли їх стане критична більшість, система почне змінюватися під оцей запит громадськості. Ну, типа, чого ми й домагаємося?